Пресконференція Віталія Кіма за 2023 рік.
Ми досягли гарних результатів навіть на рівні країни.
Про головні тези з брифінгу розкажемо далі. Різдво у геріатричному будинку.
Звичайно, що це їх робота, але вони її роблять від всього серця.
Як у Миколаєві привітали літніх людей. Новорічна казка.
Сегодня дети получают подарки.
У Миколаївському художньому драмтеатрі провели свято для дітей. Сьогодні вівторок, 26 грудня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Сергій Мельников. Вітаю. Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. У ніч на 26 грудня російські військові поцілили дроном «ШАХЕД» по одному з промислових підприємств Миколаєва. На місці удару зафіксовано пошкодження складських будівель. Ніхто не постраждав, повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, підрозділами протиповітряної оборони над регіоном знищено 4 ударних БПЛА. Також вчора вдень ворожі артилерійські обстріли фіксувалися по селу Солончаки Куцурубської громади. Інформація про постраждалих відсутня. Очільник Миколаївської області Віталій Кім дав прес-конференцію за підсумками 2023 року. Під час неї йшлося про відбудову регіону, роботу з міжнародними партнерами, допомогу силам оборони України та інше. Окрім того, він відповів на низку запитань журналістів. Про головні тези з прес-брифінгу розкаже більше Олександр Матюшенко.
Відновлювали та допомагали армії. Так охарактеризував життя Миколаївщини у 2023 році начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час підсумкової прес-конференції.
Ресурс нашої області не такий великий ресурс, але ми досягли гарних результатів навіть на рівні країни. Ми йдемо в перших, в лідерах, скажімо так.
Цьогоріч на відновлення пошкоджених об'єктів з обласного бюджету було виділено понад 232 мільйони гривень. Ще 88 мільйонів спрямували з місцевих громад. Наразі в регіоні реалізується 73 проєкти. Вже на наступний рік заплановано ще 9. Натомість фінансова допомога також йшла і від держави.
По державному бюджету, так, по відновленню та пошкоджених об'єктів. З бюджету виділено 307 мільйонів.
Основні заходи з відновлення були зосереджені на відбудові доріг та інфраструктури. Згідно державної програми «Є відновлення» виплачено компенсації на суму понад 140 мільйонів гривень.
По міжнародній співпраці відкрито офіс посольства Королівства Данії, Bright Bird відкрита перша датська компанія, яка організовує, створена регіональний офіс міжнародного співробітництва. Президент України відзначив, що Миколаївська область є результативною. Це першочергово завдяки Співпраці з міжнародними партнерами і як і нашому регіональному офісу, йому окремо дякую, їх не видно, вони працюють на грантових грошах.
На допомогу військовим від початку Великої війни Миколаївщина завдяки грошам з обласного, місцевих бюджетів, а також дотаціям від благодійників спрямувала більше 1 мільярда гривень.
У нас разом приблизно 1,2 мільярда гривень. Це не враховуючи те, що перші місяців 5 просто йшло гамузом терміново і терміново. Це те, що під актами. Це, що під актами стало на баланс чи поза баланс військових частин. Це дуже спеціалізовані речі, кожна під заявку, від комбригу.
Підсумовуючи, Віталій Кім наголосив, що є галузі, в яких регіон досяг значних успіхів. Втім, водночас залишаються й такі, де потрібно більше уваги та зусиль у 2024 році.
Критична інфраструктура відновлена на 99%, це зрозуміло. Важливо робити відновлення приватних будинків. Функціонально ми все відновили. Тобто нам ще треба ремонтувати буду лікарні, там, об'єкти, але функціонально ми вже все відновили. Що стосується людей, це першочергово. Для нас пріоритетно аграрний сектор та логістика.
Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві наприкінці грудня пройшли комісійне обстеження та отримали дозвіл на використання 24 відремонтовані укриття. Зокрема, 16 у дитсадках та 8 у школах. Укриття обладнані сучасною системою вентиляції та резервним освітленням на випадок відключення електроенергії. Вони мають два окремі входи з різних боків. Також там облаштована сучасна протипожежна система, а ще встановлена система очистки води, бак з технічною водою та санвузли. Є куточки для медпункту. Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт trkmart.tv. Цьогоріч на Різдво 25 грудня миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич завітав з привітаннями до геріатричного будинку. Для підопічних закладу співробітники, студенти та вихованці дитячих шкіл мистецтв організували концертну програму. Як вітали літніх людей, розкажемо далі.
З вірою в торжество світла і добра. У свято Різдва Христового миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич завітав з привітаннями до міського геріатричного будинку милосердя імені Святого Миколая. Увага та піклування – це те, чого підопічні закладу найбільше потребують. У цей день їм подарували все це – увагу, подарунки та концертну програму від працівників закладу, студентів університету імені Сухомлинського та вихованців дитячих шкіл мистецтв.
Я хотів би кожному з вас побажати, щоб наступний Наступне свято Різдва Христового ви вже справляли у мирній Україні. А також хотів би кожному з вас побажати міцного, міцного здоров'я. Я думаю, що для вас це найцінніше, щоб ви один одного підтримували. Хотів вам побажати, щоб ви розуміли, що це ваша велика родина. Ви всі тут в великій родині.
На концерті лунали веселі колядки, проголошуючи благу вість про народження Христа. Юні артисти відтворили старовинні українські традиції та навіть запросили у гості козу з Меланкою. Також міський голова відзначив і роботу працівників будинку милосердя.
Ну і головніше, щоб ви поважали і любили персонал, допомагали їм. Звичайно, що це їх робота, але вони її роблять від всього серця. Я хотів би подякувати персоналу.
Мер Миколаєва спільно з директором міського департаменту праці та соціального захисту Сергієм Василенко передали смаколики всім підопічним закладу. Адже в ці свята особливо важливо вірити в торжество добра, бо така віра і є символом цього світлого дня. Катерина Рупташ, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївський тхеквондист Самір Мірзоєв визнаний найкращим юним спортсменом грудня 2023 року за версією Національного олімпійського комітету України. Нагадаємо, він став бронзовим призером чемпіонату Європи VTF серед молоді Ю-21 у ваговій категорії до 58 кілограмів. Окрім того, його особистий тренер Олег Машкін отримає звання «Найкращий тренер юного спортсмена грудня». За підготовку нагороду отримає і фізкультурно-спортивне товариство «Динамо» України. Фарбований лис та подарунки. У Миколаївському художньому академічному драматичному театрі відбулися урочистості з нагоди Різдва. Свята організували творчим колективом театру спільно з благодійниками для дітей з вразливих категорій населення. Що бачила малеча на сцені та чим їх порадували організатори, дивіться далі.
Різдвяна казка для дітлахів в Миколаївському художньому академічному драматичному театрі – спільний проєкт його колективу та благодійного фонду «Доброта і довіра». Як зазначає голова фонду Валентина Ткаченко, на свято була запрошена малеча соціально вразливих категорій – діти військовослужбовців, діти з особливими потребами, сироти тощо.
Мы их не разделяли, мы по возможности решили охватить, сколько мы сможем охватить. Отдельно мы выезжали в интернаты, в реабилитационные центры. А сегодня самое такое большое дарение на Рождество всех, кто находился в Николаеве и смог бы прийти сюда. Если вы зайдете и увидите, сегодня зал 430 мест, это все только наши дети. То есть это мероприятие сделано конкретно под наше дарение.
Партнерство в організації різдвяних урочистостей з добротою та довірою – традиція впродовж вже 7 років, розповідає директор художній керівник театру Артем Свистун. Цьогоріч дітлахи побачили на сцені інтерпретацію знаменитої казки Івана Франка «Фарбований лис».
Це вистава, яка показує дітям, що завжди перемагає добро, що лож, яка може виникнути, завжди всплине, і діти вірять в майбутнє. Сценографія зроблена в стилі Марії Примаченко. Це унікальна така Рішення цієї вистави, яка теж спонукає до наших українських корінь, до нашої традиції. Це молодий склад наших акторів, які грають сьогодні для наших діточок. І для нас приємно, що це аншлаг, повна зала.
Після вистави дітлахи отримали подарунки. Їх не обирали випадково. Хлопці та дівчата заздалегідь написали листа Святому Миколаю, де й виклали власні побажання. Фарбований лист та довгоочікувані презенти зробили свою справу.
Дуже чудова казка, малюку дуже сподобалось. Він і реготав, і танцював, і пригав.
Нам дуже сподобалось. Тобі сподобалась, доця, вистава?
Да.
Дуже яскраві актори, все дуже весело. Дитина на місці не могла всидіти. Ми замовляли не дешевий подарунок, це ролики. І дякуємо нашим спонсорам. Нам дуже подобається.
Як зазначили організатори свята, проводити подібні заходи життєво необхідно навіть в умовах Великої війни, оскільки дітям важливо вірити в різдвяну казку. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Підготовка до нового року триває. Днями у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького пройшов майстер-клас з виготовлення новорічних свічок. Своїми знаннями та вміннями з відвідувачами бібліотеки поділилась миколаївська художниця Ірина Дарієнко. В чому їх особливість, знають наші кореспонденти.
Свічка – джерело життя та світла. Вона є символом Різдва і Нового року. З нагоди прийдешнього зимового свята у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся майстер-клас з виготовлення новорічних джерел світла.
Сьогодні дійсно непростий майстер-клас, адже він комбінований. Сьогодні ми вперше опановуємо розпис на склі об'ємної, скажімо так, сфери. Це дуже нелегко, але всі дівчата впоралися. Також ми додаємо декор, ми працюємо з мереживом, ми працюємо з текстилем, також ми оздоблюємо нашу прикрасу, а прикраса наша називається свічник.
Ірина Дарієнко – миколаївська художниця. Жінка вже втретє ділиться своїми знаннями з відвідувачами бібліотеки. Сама мисткиня зі склом працює близько 30 років. Розповідає, виготовити таку новорічну прикрасу зможе навіть дитина.
Скажем так, это для начинающих, для ребяток, для маленьких детей это даже будет приемлемо. Это может сделать любой человек, который даже себя считает бесталанным абсолютно. Так что здесь совершенно несложно. Любой может взять и сделать рисунок детский. Кто как может, кто как хочет, у кого какое состояние души. Не обязательно рисовать домики, рисовать, допустим, елочку. Вы можете просто элементарно нарисовать снеговичка. То, что вы хотите, чтобы отсвечивало у вас и давало тень у вас в вашем помещении.
Новорічні свічки можна придбати і в магазині або замовити в інтернеті. Однак жодна з них не нестиме стільки сенсу і світла, як та, що зроблена власноруч. Катерина Рупташ, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду в середу, 27 грудня. У Миколаєві хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Без опадів температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 11 градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 70%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.